Один один.
Вітання, мої друзі. Отож, лунає свисточок арбітра, який сигналізує про другий чвертьфінальний поєдинок Кубку Рівненщини з футзалу за підтримки міського голови. Отож, у другому чвертьфіналі зустрічаються претенденти на золоті нагороди. Та тут всі претенденти, про що там говорити. Команда Славута Хмельницької області та Vartspecbud. Команда, яка зростає з кожним днем. Перший чвертьфінальний поєдинок відбувався за участю діючого володара Кубку мера команди «Комфорт-Сервіс». І у напруженій, дійсно напруженій боротьбі «Комфорт-Сервіс» все-таки здолали магістра з рахунком чотири три. Хоча там, здається, зарано трішечки повірили у свою перемогу, тому що за рахунку чотири один повністю віддали ініціативу і мало що не догралися до післяматчевих пенальті. Тут порушення правил. Перший фол уже зафіксовано.
І арбітр Віктор Семков, який проводить сьогоднішню зустріч з Олександром Крапівіном, так заспокоює гравців обох команд. Цей фол ні до чого не призводить. Vartspecbud забирає м'яча і розпочинає свою атаку. У чемпіонаті ці обидві команди між собою не зустрічалися. Проте Славута вже продемонструвала характер, перемігши в першому турі Комфорт-Сервіс. Отож, традиційно по складам команд, поки немає особливих загострень, поки придивляються одна до одної команди. Склад команди Vartspecbud. У воротах Юрій Колодюк. Номер четвертий Микола Окерешко. Номер восьмий Владислав Бондаровський. Дев'ятий Олег Котович. Десятий Дмитро Хоровець. Одинадцятий Валентин Харчук. Шостий Георгій Кулініч. Номер сімнадцятий капітан команди Віктор Тхорук. І вже Тхорук повертається після травми, ну так на кубок буде допомагати. двадцять сьомий Вадим Кривко. двадцять дев'ятий Вадим Овсійчук. Тридцятий Владислав Макс... Загинай Максимчук і вісімнадцятий Валерій Нікічук. Олександр Кривко, на жаль, не бачу його у складі команди, хоча на тренуванні був помітний. Можна бити поворотом, Вадим пробиває у ближній кут. А, заробляє команда Славута, тож склад саме цієї команди. Давайте Vartspecbud ще вернемося. Президент Юрій Вартасюк і головний тренер Михайло Кондратюк. Начальник команди Олександр Кректун. Тож переходимо до складу футбольного клубу, футзального клубу Славута. У воротах розпочинає номер дванадцять Ігор Лихвар, номер перший Якраз Лихвар виходить з воріт, мало що не відібрала в нього м'яча. Апелює, що було порушення правила. Номер перший. Андрій Сметанюк, двадцять другий Олексій Джурилюк, четвертий Олексій Кравчук. Молоде підключення. Номер сімнадцятий Віталій Лісков, сьомий Олег Самолюк, одинадцятий граючий тренер Олександр Баландюк. Дениско зараз може догратися до жовтої картки. тринадцятий Віталій Дениско якраз, вісімнадцятий Ілля Пацаловський, дев'ятнадцятий Дмитро Іваненко. Президент клубу Сергій Лицепернюк. І, як я говорив, граючий тренер Олександр Баландюк. Лихвар кидає вперед на Іваненка. Іваненко